Вітаю, розв'яжемо задачу 3.19. Рівень третій. Умова задачі. Треба знайти кут між більшою стороною і діагоналлю прямокутника, якщо він на 90 менше від кута між діагоналями, який лежить проти більшої сторони. Ось уважно ще раз роздивляємось. Нам треба знайти кут між більшою стороною і діагоналлю прямокутника. Давайте відмітимо цей кут, який нам треба знайти. Оцей куточок треба знайти. Але ж він менший на 90 градусів від кута між діагоналями, який лежить проти більшої сторони. Ось цей кут проти більшої сторони кут, і оцей кут, який нам треба знайти, він менший на 90 градусів. Тоді, якщо ми цей кут, який нам треба знайти, позначимо х, тоді цей кут буде х додати 90 градусів. Перевіряємо, цей кут менший на 90 градусів. Все вірно, ми прописали. Що ж, тепер давайте запишемо, що нам дано і що треба знайти. Отже, після того, як ми прочитали задачу, ми позначили, що кут ОАД, який нам треба знайти, ми позначаємо через х. А кут АОД, кут, який лежить проти більшої сторони, дорівнює х додати 90. Давайте це і запишемо. Пояснюю, що у нас х, а що у нас буде х додати 90. Отже, нехай кут між більшою стороною і діагоналлю дорівнює х. Більшою стороною діагоналю дорівнює х. Тоді кут між діагоналями, який лежить проти більшої сторони, буде дорівнювати х додати 90 плюс 90 градусів. Також давайте ще трикутник роздивимось. У трикутнику АОД, трикутник АОД – це трикутник рівнобедрений.
Ого.
Чому? Тому що діагоналі прямокутника точкою перетину діляться навпіл. Тому це АО і ОД будуть бічні сторони трикутника. Запишемо АО дорівнює ОД, а якщо бічні сторони рівні, то ми можемо сказати, що кути при основі теж будуть рівні. Ми можемо записати, що кут ОАД буде дорівнювати ОДА, куту ОДА, як кути при основі. Кути при основі рівнобедреного трикутника. Рівнобедреного трикутника. Все, ми пояснення зробили і тут позначимо х. Тепер за теоремою о сумі кутів трикутника ми можемо скласти рівняння х додати х, додати третій кут х плюс 90, ми отримаємо 180 градусів. За теоремою сумі кутів трикутника, сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Ось тут пропиши за теоремою О сумі кутів трикутника. Пояснення зробили, тепер рахуємо. 3х у нас 3х буде дорівнювати 180 градусів відняти 90, 90 з лівої частини переносимо вправо, міняємо знак на протилежний. 3х буде дорівнювати 90. Тоді х буде дорівнювати 90 ми ділимо на 3, отримаємо 30 градусів. Отже, шуканий кут ОАД дорівнює 30 градусів. А нам треба знайти кут між більшою стороною і діагоналлю прямокутника. Пишемо відповідь. Шуканий кут ми знайшли. Кут ОАД буде дорівнювати 30 градусів цій задачі. Переходимо до розв'язування другої задачі. Читаємо умову. Прочитаємо умову задачі 3.19, другу, і подивимось уважно. Нам треба знайти кут між більшою стороною і діагоналлю прямокутника. Більша сторона і діагональ прямокутника. Це оцей кут А, О, А, Д. Тобто нам треба його знайти. Кут А, вірні, О, А, Д. Треба знайти. Поставимо, що він дорівнює х. Якщо він на 40 менше від кута між діагоналями, який лежить проти меншої сторони. Ось цей кут більший за цей кут, який нам треба знайти, на 40 градусів. Значить, цей кут буде більший. Х плюс 40 градусів. Прочитали ще. Кут, оцей кут, який нам треба знайти, на 40 градусів менший від кута між діагоналями, який лежить проти меншої сторони. Так, значить, кут, який лежить проти меншої сторони, буде більший на 40 градусів. Отже, нам дано ABCD прямокутник. Ми записуємо умову прямокутник. І так як ми на малюнку вже визначились, які ж будуть у нас кути, тоді давайте так і пропишемо. Нехай кут між більшою стороною і діагоналлю дорівнює х. Тоді кут між діагоналями, який лежить проти меншої сторони, буде дорівнювати, і це можна прописати, що кут БОА, кут БОА буде дорівнювати х додати 40. Тобто він буде на 40 градусів більше за шуканий кут, який ми шукаємо. Так, давайте роздивимось уважно спочатку перше, роздивимось трикутник, де знаходиться кут, який ми будемо шукати. Трикутник АОД. АОД буде рівнобедрений. Чому? Тому що діагоналі у прямокутника перетинаються точки перетину і діляться навпіл. І вони ще й рівні. Тоді ОА буде дорівнювати ОД, це рівнобедрений трикутник. А ми знаємо, якщо це рівнобедрений трикутник, то кути при основі теж будуть рівні. Тоді ми можемо записати, що кут ОАД буде дорівнювати куту ОДА, і теж це буде х. Величина буде х. А тепер нам треба, щоб скористатися теоремою сумі кутів трикутника, нам треба визначити оцей кут, і тоді ми знайдемо х. Але давайте роздивимось діагональ БОД. Діагональ БОД утворює кут розгорнутий. БОД буде дорівнювати 180 градусів як розгорнутий кут. Тоді кут БОА і АОД будуть суміжними кутами. Тепер запишемо, чому ж буде дорівнювати кут при вершині рівнобедреного трикутника АОД. Знайдемо із суми суміжних кутів. Тоді 180 градусів нам треба відняти суму. Давайте розкриємо дужки, приведемо подібні 180 градусів мінус х і мінус 40. Тоді ми можемо сказати, що кут АОД буде дорівнювати 180 відняти 40, це буде 140 градусів, відняти х. Тепер підписуємо 140 градусів мінус х. Що ж, тепер ми можемо використаємо теорему о сумі кутів трикутника. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Тоді складаємо рівняння х, додати х, це кути при основі рівнобедреного трикутника, і запишемо кут при вершині. Додати 140 градусів, відняти х. Все це буде дорівнювати 180 градусів за теоремою о сумі кутів трикутника. Отже, х у нас з мінусом, х плюсом самознищується, тоді х буде дорівнювати 180 градусів, віднімаємо 140 градусів, 140 переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. Тоді х буде дорівнювати 40 градусів. 40 градусів. Отже, кут при діагоналі і більшої сторони прямокутника дорівнює 40 градусів. Записали відповідь. Шуканий кут ОАД буде дорівнювати 40 градусів. Ми розв'язали з вами номер 3.19 третього рівня складності. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.